Всім привіт, з вами Діма, і сьогодні ми будемо гуляти в <clears throat> House of Cele- Celestina. М, Давайте почнемо цю проходити класну плау. Я в неї взагалі не гуляв, тому ви ставте лайк, що в неї гуляли, не гуляли, мені вже все одно. Коротше, <clears throat> нам знайти, хто така Селестіна, знайти щось нам і піти звідси. Підемо сюди, бо там закрито. Блять. Ключ. Спасибо за ключ. Ви бачили? Ні, оце налякало. Не то, що ваша це пародія. Відкривайся. Спасибо. Так, у нас тут стул якийсь. Табуретка. І ні хрена нету. Бляха! Фу, яка ти страшна. Нащо так мене лякати? Я чуть цей ще до інфаркту мене доведе. Я ще кружку каву випив, тому я буду дьорганим. Чуть-чуть злякався, але не поняв, що то було. Так, тут кусочок був. Так. Звісно же, ключ треба. Нам просто так не відкриють, бо ми з вами е, бідні. Тут теж ми з вами ніщеброди. Так, а тут щось є? Ні. Ти, ти дура. Ну, я вже поняв, що ти взаді. Ну, нащо ти... Капець. Женщина, ты чё? Я сейчас тобі візьму і виколупаю очі. Да заткнись ти зі своїм цим. Надихатись не можеш. Другий кусочок. А, кстати, тут, ну, погано видні кусочки. Не бачите? Ну, тут ще фонарик так світить. Ярко-ярко. Ти ніфіга не бачиш. Прям ноль. А смисл цих ящиків? Там щось якийсь скрімер був. О, дивіться. Оце Селестіна. Оце папаша какаша. А то мама. Ну, мама, понятно. Не перебивай мене, тварь. Ну, понятно, яка мама, така і дочка.
Що це було? Ладно. О! Та візьми. Так, нам сюди треба ці кусочки принести, притарабанити. Тут нічого немає. Закрито. Цих, цього годинника я не знаю. А, ось я ключ не замітив. Ти сама щедрость. Так, де? Ну, цю записку ми не можемо почитати, бо прес є, а я що? Із компа? А ви бачили, що вона вибігла? Це нормально? Слендеріна хоча б ззаді появлялася і навіть не бігла до тебе. А ця тварь вже бігає. Охереть, конечно. Ну давай відкривайся быстріш. Є кусочок. О боже, що там зображено? Тут нічого немає. Тут нічого немає. От тільки попробуй зараз мені побігати тут. Подожди, я щас тебе побігаю. Щас ти мене будеш бігати. Відкриваємо. Да. Ну і що це було? Ти, тварь, мене не поняв. Я ж... І подожди. Щас я вийду, я тобі наб'ю рожу. Ну, чотири кусочки, і що? Ну, то фонарик херово світить. Ладно, пішліть туди назад. Може, тут щось є. М? Діти! Ну, понятно. Блін, а може, треба було туди зразу йти? Точняк. Ну, розраб має так пригадати, що ми могли туди піти, і що нам перепроходити нам, чи що? А ніхера, ми такого робити не будемо. Ми не пройшли, значить, все. Значить, херова ігра. Угу. На столі нічого немає. Тут ми ключик забрали, тут треба поставити ці ключики. Main door locked. Ну, яка ти тварь? Де кусочки? А подожди, скільки нам? Нам шість треба, не вісім. Ну, куди ти могла закувати? Закувати? Не знаю, може, тут щось.
Ти задрала мене! Пішла нахер! Іди нахер! Лякає привидіння. А ми ще зможемо пройти, як вона так лях- лякає нас, га? Так, значить, йдемо туди. У нас є ключик і все. А там main door locked. А, вона не відкриється. Давай un- unlock, unlock. Що тут у нас? Ключик є. Фоточка є. І що тут є? І двері. Зараз буде скример, да? <laughs> Подвал. Охереть, конечно. Двері за... Та йди нахер, ти мене не злякала. А чо, коли вона нас лякає, м, вона лагає? Main door locked. Що тут таке? Це не ключ? Ну охереть, де мені шукати ключ? М? У нас п'ять кусочків, нам остався ще один. Дура ти, куди його поділа? Ну охереть. А, може, нам треба туди піти, в ті двері, вони можуть відкритися. М? Як ви думаєте? Давайте подивимося. Ні, це не тут, це ось тут. А тільки попробуй зараз мені вибігти. Я тобі всі ноги переламаю. Ну, в смысле main door locked? Ну, а мені що робити? Де мені ключ знайти? Не можна цю шкатулку виламати. Я не знаю, де ключ. Тварі ви. На цьому хресті. Може, він приманює ці ключі. Давайте. Ні, ну тут ми були вже, тут вже точно не буває такої лафи. Ну тут може бути. Я бачу, я теж можу так робити. Давайте будемо дивитися, я не знаю, що там було. Ні, показалось. Ключик, тварюка, ти де? Сейчас така, привет. Скучали? М.
Ви тільки подивіться, яка вона класна. І страшна. І некрасива. Фу. Тьфу на тебе. Зараз вона така тварь появиться, така. Ну. О, я бачу твій подбородок. Фу, і подмиш. Фу, як воняє. Навозом пахне. Іди, не знаю, помийся. Так, у нас немає ключа. І що робить нам? Я без поняття. Дивитись, може, тут десь він. Оце крісло нам підкаже. <clears throat> Крісло, крісло, підкажи, де ти ключ ти заховав? Ах ти тварь ти така. А придумайте ви самі. Мі, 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 мі. Де там? Я не буду повертатись, вона там ззаді. Ви бачили її руку? Раз, два, три. Ні, ну ходи мені, то що? Мені все нічого. Я в куточку. Ні, тварь. Привіт! А я знав, що ти будеш. Ти мене не, не лякала. Все, пішла. Фу. Фу, фу, фу. Так, ну у нас двері закриті, я не знаю, що мені робити, я ключа не бачу. Значить, я буду закінчувати це відео, бо я вже задовбався його записувати. Ключа немає, вона, мабуть, проглотила, я її з неї доставати не буду. Я не знаю, може він десь тут. М? А де ми взагалі? Ми вже в якій частині? А, понятно. Да ти задрала, йди вже в жопу. Ми з вами знайшли останній кусочок. Я його не побачив, ну нічого страшного. Все, ми пішли. Ми пішли зараз відкриємо ту штуку. І все. І ми вінер. Закрий рота свого, дихає вона мені. Я щас подихаю тебе, щас ти мене задихнешся. Це не тут, це нам сюди. Ну там треба шість кусочків, а в Слендеріні треба вісім. Вже не плагіат! Кого я обманюю?
Слендріна, наверное, вже обиделась. Фу, ну і страшна, ні. Ти все-таки тут краще. А що це за коробка? А, кусочок дерев'яний. Може, ти відкриєшся? Ой, ти, вже, ти мене вже не, не лякай, ти мене задрала! Тварь, скільки можна вже мені тут ходити і писати? Ось записки вона мені пише, напиши собі на лобі. А, кстати, не нагадує нічого? House of Slendrina, Паучок, Слендеріна, ха? Подвал теж у неї. Вам нічого це не нагадує, це ж тупо злизано. Да, звісно, карта сама, це оригінальна карта, але гра ж то, ну, похожа на Слендеріну. Дайте пішли. Ну, ну ладно, злякала ти мене. А що нам треба, я не пойму. Ну, у нас шість кусочків, а нахрена? Та ти мене не лякаєш, все, давай, вали. Дай мені пройти вже тебе. На чотирнадцять сорок я записую. Здрасте, я із Макдональдса. Ну і пішла нахер. Я така негостеприємна. Ти лабіринти тут зробила. Хе, класна кофточка була. Куди я йду? Куди я взагалі йду, я не пойму. Чо? Да, давай, класно дуже, ага. Да забери свою руку! Алкашка. Так, ми щось відкрили, ми щось знайшли. Перш, перший судок і ніхера. Ладно, пішли з вами. Ні, ну подвал дуже класний, ну прям, ну, перфект. Всі мами просто в шоці, які, яка ти е, хороша дівчинка. А куди я вже йду? Ні, мені не в цю, наверно, сторону. Може, в цю? І чо?
Здрасте, я пройду. Ну, конечно, просто так я ніколи не пройду, бо ця тварь за мною іде. А ця щось стоїть. Ну, глюки. Що можу сказати? Не всі ідеальні. Не всі ідеальні. О, сундучок. Все? Ну, ми поняли. Ми можемо йти вже назад? Алло! Ви ж так мене усердно пугали. <clears throat> Привіт, а ти можеш сказати, а де вихід? От сволота. Не хоче казати. Де вихід, тварі? Може тут? Мислю. А, господи, це. Ой, мать, ой, мать. Ну, я думаю, надо на... йти назад. Ну, а чо? А чо і ні? Там ж написано двері закриті, все. Я узнав, хто така Слендеріна. Ну, все. Ну, я, конечно, ще не знаю, но узнаю. Де ти? Ага, ось он. У тебе такий рот великий. Да руки забери, боже мій. Мені тебе треба тебе кожен раз вчити.
Боже, яке кончене!
Я тобі кажу, дитину можна легше навчити, ніж цю окаянну. Короче, пошла ти нахер. Я з тоб- тебе не буду проходити. Ну, а ви дізнаєтесь, що там було перекладом. Не-не-не-не-не. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я вже задовбався її проходити, цю швабру тупу. І всім пока. Не мішай мені закінчувати відео.